Євангеліє Йоана Богослова є, можна навіть так сказати, інтерпретацією життя Ісуса Христа. Він не стільки ставить собі за мету розповісти докладно, як відбувалася та чи інша подія, скільки наголосити для нас, що ця подія означає для нас, яке вона має значення для того, щоб ми могли, усвідомлюючи її, провадити своє духовне життя і доходити до єдності із Ісусом Христом. В Євангелії говориться про те, що його зелотське таке бажання було спопелити мешканців одного з міст, які не хотіли прийняти Ісуса Христа і Його вістку, але потім він схиляється головою до серця Христового на Тайній вечері і з глибин свого, своєї єдності з Христом черпає знання для пояснення значення Євангелії Христової для нас. Йоанн, як ніхто із апостолів, напевно, є апостолом любові. Йому Христос розкривається як предвічна Божа любов до людей і до світу, але також і як той, кого ми маємо любити в своїх посланнях, в об'явленні, в Євангелії. Це є основні тексти, які приписують перові чи думці святого Йоанна Богослова. Він розкриває Бога як воплочення любові. Любов Божа, яка від початку світ створила, яка світ, коли він впав через людину, не відкинула, але полюбила, і яка заради спасіння цього світу прийшла для того, щоб світ спасти і огорнути своєю любов'ю. Тому основне послання святого Йоанна Богослова до нас і основне значення, напевно, богослов'я для нас полягає в тому, щоб пізнавати Божу любов, втихомирювати свої пристрасті, притулятися до серця Христового і з биття цього серця черпати для себе сили, слідувати за ним, стояти під Христом, утверджувати інших в любові і голосити чи звіщати про цю любов до людей.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. І Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку, усе через нього постало, і ніщо, що постало, не постало без нього. І життя було в ньому, а життя було світлом людей. Світло ж у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його.
До свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. І Слово стало плоттю, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця.